Каров. П'ятий, третій, точніше, Даніл Митешко, 17-й Тимофій Воробей, 21-й Тимофій Пасічник, 13, 30-й Дмитро Петрик, 19-й Артем Кос і 11-й Роман Семенюк. Забиває тим часом біля воріт рушає, зараз забиває у нас Ракович. Забиває у нас Андрій Ракович на старті цього поєдинку. Пробиває зараз Митешко і тут рятується команду Горбатюк. Класний сейв від нього. Нагадаю, що у нас у цьому сезоні вже відбувся один кубковий турнір, саме Кубок України ми на увазі. І це був зараз тим часом Ракович прорвав, тут двічі рятує команду Ярошук, але підбирання зараз за житомирянами. Ракович здалеку прорвав, який зараз розганяє атаку Любарта. Тут не дає далі Любко проти Ракович. Зараз контратака може бути у житомиряна, де вперед зараз Шевченко, Шевченко, Шевченко прориває, Ярошук відбивається удар перед собою, відбирання за Бондарчуком, і зараз знову Ярошук відбивається удар. Ще один удар, знову Ярошук і удар. Розіграла зараз, це житомиряни, зараз Ракович на м'ячі, Ракович. Ракович. Ракович далі йде, тут перехоплює м'яч Любков, зараз він розганяє контратаку Любарта. Поки що пас сюди на Кашкарова, Кашкаров далі на Любкова, збиває зараз Любков, змінює він рахунок. Не став Кашкаров застрибувати сам. Але він зараз віддав гольову передачу і на Пірці. Любков розвертається, він залишається зрештою з м'ячем тут притиснує Шевченко, зрештою зараз він до кінця дограв епізод, і дав пас на Раковича, Ракович зараз прориває, але Ярошук зараз рятує команду добивання зараз від Раковича знову, але житомиряни грали без кількох гравців, які через хвороби не змогли взяти в першому матчі. З моментом часом Онищука і рятує команду Горбатюк, добивання і забиває зараз Люба у цьому епізоді, забиває зараз Тимофій Воробей. Тут Дерек не дає Браніцькому цей м'яч прийняти. І зараз Любков на м'ячі може бути, але тут поставився підкаті Шевченко. Але зараз пас на Кашкарова, Кашкаров, Кашкаров, Кашкаров зараз не збиває Кашкаров. Житомиряни зараз знову будують свою атаку. Зараз Бондарчук йде пас на Раковича, але читає цей пас Митешко. І вже зараз Онищук йде вперед проти двох суперників. Тут підстраховує Воробей, зараз пробиває Онищук, і зрештою зараз не забиває Онищук. З Луцька буде. Пробиває Митешко, тут відбиває перед собою м'яч Горбатюк, підбирання зараз за Любартом пробиває Воробей, але не забиває зараз Воробей. Та Петрик зараз на майданчику Любарта, зараз Петрик отримує пас від Нищука, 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 Нищук пробиває тут останній метр, блокує його удар Бондарчук. Не став пробивати першим дотиком зараз Нищук, і якраз йому тут вистачило. Пробиває зараз Шевченко прямо в руки Чмілю. Зараз підстраховує його Любков, зараз Любков помиляється при передачі, зараз Любков якраз вийшов замість Нищука оцю четвірку. Де перед Роман Любков, Любков далі саме не Любков. Любков далі пас віддає під удар Воробей, зараз Воробей не збиває.
І не забиває зараз Онищук, добиває Петрика, двічі рятується для Житомирської академії футзалу, як ми бачимо. Команда житомиряни зараз свою таку провести. Тут не дається Раковичу обіграти Онищука, і зараз Директ на м'ячі зрештою опиняється. Кашкаров, Онищук, Директ та Петрик зараз. Петрик отримує передачу і прориває зараз Петрика прямо в руки Горбатюку. Бондарчук запровиває поводити прямо в руки Чмелю і зараз Чмель. Заключні секунди цього тайму зараз прориває зрештою Кашкаров і був супернику Воробей. Ну і зараз лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Луцький Любарт здобуває другий трофей в цьому сезоні. І Луцький Любарт на рідному майданчику стає володарем Кубка України U-13, перемагаючи в матчі з Академії футзалу з рахунком 2-1.